Літня пальчикова гімнастика. Приготуйте, будь ласка, свої ручки. Дні чудові наступили, світить сонечко щосили. По черзі складаємо наші ручки в кулачки. Хто там ходить в нас по саду? Їжачок заліз в розсаду. Складаємо наші ручки, як їжачок, і опускаємо, піднімаємо голочки. Діти на ставок ходили, рибки вдосталь наловили. Прикладаємо долоньку до долоньки, утворюємо таку рибку. Жук над квітами кружляє і рогами нас лякає. Складаємо жучка оленя. Ось метелики літають, з квіточок нектар збирають. Складаємо метелика і махаємо, як він, крильцями. В полі я корів пасу, їм водички принесу. Робимо ось таку корівку. У селі курчат багато, дзьобають пшоно курчата. Пальчиками робимо так, ніби сипемо пшоно. Сонце вийшло із-за хмари, є в нас темні окуляри. Робимо із пальчиків окуляри і прикладаємо їх до очей.